Здавна піч стоїть чудова, гарна піч, та ще й казати. Дуже їй смакують дрова. Їсть вона є без зупину, апетит добрячий має. Тільки но дровець, а, а, а скільки в піч дровець підкинув, все у ній умить згора.
Скільки в піч?
Охолонь, кажу їй нічку, поверни тепло до ранку, і тобі за це я, пічко, поверну, а, дам в'язанку на світанку.
Дам в'язан. Так, все, тобто цілу ніч піч охолоняє, а потім їй знову вранці е, підкидають дрів.
Розтопили.
Да. І, як правило, залишали жарину і присипали її попелом.
Або соломи. Або соломи, да.
Жарину присипали попелом, і вона, жарина там тліла, повітря немає, і вона цілу ніч там, ну, не тухне.
Великі такі.
А вранці роздмухали попіл, жарина є, туди соломки кидонули, дровець зверху, і вже не треба вогню знову здобувати, бо сірники ж, можливо, і не завжди були, і не всіх, це колись давніше, це вже зараз ми користуємося таким, да? А тоді вважалося, що весь час треба підтримати вогонь у печі. Ну, і господинка, якщо вона вправна, вона про це не забулася, жаринку присипала, жарина до ранку дочекалася, поки господиня проснеться, і потім вже хазяйнує. Щас трошки, щось я, поки дівчата переживала, як вони розкажуть, що сама таки ж не пам'ятаю, що я вам хотіла розказати. Ага, розкажу ще. Раз на рік піч е, е, відпочивала. Як вона відпочивала? Їй не можна було цілий день топити. Це було перед е, Василем на Миланку вранці. Наготовлювали дуже багато всю їжі. І потім вже аж до наступного дня топити піч не можна. На печі в той день не можна було ні спати, нічого зберігати. Виміталося все, зміталося просо з печі, виймалося, ну, попіл убирався все. Вважалося, що в цей день піч виходить заміж. І щоб їй було легше танцювати, треба е, е, звільнити, да, щоб ніхто не лежав на цей день, ніхто не спав на ній. Вона цю ніч виходила заміж, танцювала. Якщо давали їй такий передпочинок, вона знову цілий рік буде е, гарно працювати. Хоча я десь читала, що спочатку цей обряд відбувався в вересні, бо в нас тоді Новий рік, коли змістився і став він, ну, взимку, то тоді змістився обряд оце на Миланку. Ну, мабуть, це як залежить від того, де в якому населеному пункті, да, що, е, ну,
В регіоні, да. Хлопець заміж віддають. Да.
що робили, так.
Сніжана, можна ізрідка й мені увагу так головою?
Там, ма. Так.
Я ж хочу тебе отак. А ну можна так глянь на мене?
Мам, ну ти куди мене з поломаними окулярами?
А його там видно, що вони погані.
Нічого, ти ж їх. Це ж вони временно поломані. Купиш нові.
Куплю.
Щас я це все розказала, що написала. Щас, зачекайте, гляну. Це все теж сказала.
Дуже багато цікавого.
Так. А, і ще я хочу сказати, у нас в Україні на Рівненщині є пам'ятник печі, єдиний в світі, більш такого немає.
Всі люди розказали.
Наскільки українці шанували, що збудували пам'ятник печі. А там, коли я вам говорила, прикрашали різними, оздоблювали піч, да? Я забула сказати, ще й навіть прикрашали кахлями такими спеціально пічними. І от в будинку Богдана Хмельницького, знаєте, да, хто Богдан Хмельницький такий, да? Гетьман. От у нього була піч обложена кахлями. Уже тоді, Богдан, який це рік приблизно? Ну, які роки? Коли жив Богдан Хмельницький?
тисяча шістсот сорокові він уже.
Тобто, уявляєте, майже чотириста років назад піч кахлями, ну, прикрашалася. Я хочу зараз з вами трішечки-трішечки погратися. Домовилися? Зараз ми пригадаємо, а може научимося. Якщо щось не знаємо, то научимося. От я хочу вам зачитати декілька рядочків, а ви мені скажете, про кого так говорять. Щас. Ага, ось є. Так. Угу. Про кого так говорять? Ні до печі, ні до речі.
Нікуди не згодився.
Про господиню.
Нікуди не згодився. Тобто ні до печі, ні нічого не майструвати не може, нікуди не згодився. Правильно. Е, так, ще, щас. А ось про таку, яка це людина? На печі гаряче, а на лавці тісно, на лифанці пече, а на полу смішно.
Вредна людина.
Вредна людина, так, є. Наступна, дивіться, як використовували про піч. Пусти чорта в хату, то він і, і на піч залізе.
Ну, да. Такось недавно.
Нахабна людина, да?
Це в нас сус- сусіди залізли до нас, да?
Нагла. Хоч три дні не їсти, аби з печі не з'їсти.
Лінива.
Лінива людина, молодці, так. У лісі вовки виють, а на печі страшно.
Боягуз.
Боягуз, так, добре. Е, не з однієї печі хліб їв і не один борщ куштував.
Досвід такий у нього.
Досвідчений, тобто людина, яка подорожує, багато де пройшла. Не з однієї печі хліб їв і не один борщ куштував. Так, треба це в комент записати, коли говорять. Коли людина хвастає. Каже, так, треба це в комент записати. Ну, хвастайся, хвастайся, да. Так, ще одне.
Тепер в комент пишуть.
Сашка.
Це ж не теперішній час.
Комент.
Чи, чи я в такий час родився, чи в таку минуту хрестився?
Раніше в комент, тепер в комент.
У багато повна піч та горить, а в мене одне поліно та й те не горить. А ну ж, про кого ж це так говорять?
Про того, що все время каже, ой, я бідний,
Ні, це так говорять про дітей. Коли одна дитина та й та не вдалася.
У багато і одне багато і горить, а в мене одне та й те якесь. Ну таке, да, там щось трошки не вийшло.
А,
Так.
невдаленьке.
А от хто такі слова говорить? Ой, піч моя піч, коли б я на тобі, а ти на коні, славний козак би був з мене. Коли б я на тобі, а ти на коні.
На печі воювати.
Лінивий, да, козак це лінивий. Да. І ось ще одна. Е, а, не скажу, не це, це вже не сюди.
Ємеля.
Ну ладно, а тепер, якщо можете, старому піч, як малому, продовжіть. Що старому піч, як малому? Варіанти називаємо. Це старші, бо менше не скажу.
Річ. Ні, ну в рифму то річ, а взагалі-то йому ж піч йому, щоб тепло було, а стар...
Ні, не рі, не в рифму це. Да, а малому, а піч, що старий робить на печі?
старому, а малому, щоб лежить в люльці.
А малий де лежить? Люльці. Так, старому піч, як малому колиска. Правильно, старому піч, як малому коли, колиска. Так, із своєї печі і не гіркий. Що не гірке з своєї печі? Із своєї печі і...
Борщ.
І хрін, мабуть.
Ні, ні. Ні, ні, ні. А це я щас, бо не розказала все, тепер я ще розкажу.
Хто не гіркий?
Це якраз ви, ну, скажете, дим. І дим не гіркий.
А, дим не гіркий, ну да.
Топили печі, будували, були трьох типів. Її топили, говорять, по чорному. Тобто по чорному, коли взагалі не було димаря, дим виходив на хату, відкривалися двері, і дим ішов аж через, ну, зрозуміли. Але тоді хата, уявляєте, була все закопчена і темна.
Як
По сірому димозловлювач стояв у сінях. Там дірочка була, і, ну, виходило у цей і витягувало. І по білому. От наша піч побудована по білому. У неї є зразу, да, димовловлювач, і зразу виходить дим.
димохід.
І хата не так закопчується. Хоча піч сама закопчується. Їй треба, гарні хазяйки її підбілювали дуже-дуже часто. Як мінімум один раз в тиждень це точно, а то й частіше могли підбілювати. Так. Старій бабі і на печі холодно.
Холодно.
<laughs> Да, старій бабі на печі холодно.
У мене є стара баба, якій холодно.
Так, є.
Кругом їй холодно.
Угу. Так. О, а це про яку... А, це я вже читала зараз, щоб я ж не, не повторювалася. Десь я вже позагублювала свої ці.
Бідні ми баби.
Так, ну...
Де ми оце мозги понапрягали трошки.
Е... Але ж дивіться, да, які використовували... Угу. Е, куча, ну, взагалі приказок неймовірно велика кількість. Їх всіх зачитати неможливо. Дуже жалко, що ми втратили їх і не використовуємо в своєму, ну, лексиконі кожен день, тому що дуже цікаво. Так нібито й не образливо, десь щось, ну, воно наскільки влучно сказано, що ти його слухаєш. Ну, я жалкую інколи, що я, ну, мова, да, мова була б наша набагато цікавіша, якби ми.
Будемо вчитися тепер.
А от я хочу ще такий приготувала для діток завдання. Це вже для діток, поки ми зараз старші відпочинуть. У нас є е, скоромовка. Дівчата, вмієте читати скоромовки? Вмієте. А ну так, розбираємо почерк.
А ну давайте, почитаємо.
Печі на печі смачні.
Давайте я вам прочитаю один раз. А ви?
На печі на печі та гарячі.
На, на печі, на печі смачні та гарячі пшеничні калачі.
Гарячі пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі,
Хочеш їсти калачі, не
Маша?
сиди на печі.
сиди на печі. Ну що, попробує хтось почитати?
Я на печі, на печі.
Давай, почитай. А ну ж. Женя, Женя буде пробувати.
Женя перва.
Женя, йди сюди до мене. Вийди сюди. Так. От вставай тут і прочитай нам скоромовку.
На печі, на печі смачні та гарячі, пшеничні калачі, хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
Так. Хто швидше попробує?
Я, я.
Сашка, давай.
На печі, на печі смачні та гарячі пшеничні калачі. Хочеш з'їсти калачі, не сиди на печі.
Так, є.
Нічого собі, <laughs> молодець.
Кіра, пробуємо.
Богдана, ти так можеш швидко?
На печі, на печі, на печі, на печі, на печі та гарячі пшені.
Ні, Богдан. Не спіши, давай, давай.
Ка...
Нахвилюється.
Пшенич.
Пшеничні карачі, хочеш їсти карачі, не сиди на печі.
О, молодець.
Молодець.
Так, добре. Отже, дивіться, використовували, да? Піч згадували в піснях, згадували в скоромовках, в приказках, повір'ях, легендах. Є неймовірно гарні казки Оксани Радульської, якщо прийдете в бібліотеку, дівчата, я вам, ну там дуже гарні, я сама вчора сиділа, дві казки зачиталася, хотіла б вам би почитати, ну дуже длінна, ну часу ну, нема скільки, да? Але я от зараз ще пропоную, це вже і для старших, і для всіх, погратися от таку гру. Ви витягуєте елемент печі і попробуйте або показати, або ну, де він знаходиться. Ну що, з кого почнемо?
З краю.
Виймаю один елемент. Ох, якраз взяла, мабуть, те, що і не знаєш. Бо я знаю, що то лежало за бумажечка, останні не знаю, а то знаю. Так, так, так.
Щас, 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 підожди. Я з середини буду тягнути.
Будемо думати, чи ми, чи ми знаємо, яка піч, яка...
Тягни, тягни.
Ой.
Щас.
Я теж не знаю, що таке.
Щас.
А я знаю.
Що це таке?
Так.
Вообще?
Коло печі завжди стояв інвентар, яким у печі ну, працювали.
Нам саме легке.
Який, який інвентар, Богдан?
О, так я це знаю.
Хорошо. Який
Рогач.
А підказки потім
інвентар у печі?
Рогач.
можна?
Рогач.
Рогач і лопата, і кочерга.
У мене саме легке.
Так, ох, уже балакають.
Я знаю рогач.
На, Оля, це так нечесно. Лопату Оля витягнула, тримай.
І ще й чаплія для
І чаплія, да, і чаплія.
А, да, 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 да.
Це кочерга.
Чаплія для сковорідок.
для
У мене
Це
сковородки.
рогач.
по-нашому кочерга.
Ну, я, у нас чаплії немає, показати вам не можу. Рога, і в нас навіть кочерги дома тут нема.
Нехай я тобі найду.
Да? Спасибо. Але в нас є.
Тільки без держака, пожалуйста.
У мене рогач.
Нічого, у мене папка все вміє.
А це що таке?
Це
Оля, Оля, а що це таке кавла?
Лопата. І, дівчата, дивіться.
Що таке кавла?
Підождіть, підождіть.
Я знаю. Добре, все.
Підождіть, по одному давай.
Так, підождіть. І рогачі, дивіться.
Рогачі бувають різних розмірів.
Різних розмірів.
А для чого вони різних розмірів?
Ну, різні
Для форми.
Для різних горщиків, да?
горщики.
Е, горщики, вважають, теж є різні. Є чоловіки-горщики, жінки-горщики. І треба для того, щоб лад був в сім'ї, треба, щоб були і жінки, і чоловіки. А як визначити, е, чи чоловік горщик, чи жінка? По звукові. Я свої стукала, стукала. Ну так мені кажеться, що в мене тільки одна жінка, а то всі хлопчики.
Це добре.
Щас я по... Оце мені здається, що це жінка, глечик. Ось, щас, подождіть. А ось, дивіться, оцей звук. А, ні, оце, мабуть, жінка. А це, мабуть, хлопчик. А ну.
Да,
Який?
Да, да, да.
глухіший.
Глухіший. Ну, я не знаю, аби це де побачити, знаєте, можливо, це майстра, ну, попитати. У нас майстрів таких нема, ну, то я почитала, прийшла свої стукаю, стукаю. <laughs> Думаю, чи є в мене дівчатка і хлопчики. Так.
Ну, мабуть, є, да.
У нас були казанки в печі, у нас горшків не було.
А в нас були бабусі горщики.
А в нас були і горшки.
А я пам'ятаю, в мене баба в таких горщиках
І макітра велика була.
Жарили.
готувала. І мені так подобалася картопля, це неймовірне щось.
А яке ж воно добре в
От борщ мені мамин моїй подобається. Ну, картопля...
Да, картошка в печі це взагалі.
Бо...
Да.
А це тебе парадний, ти тут нема, нічого не робиш.
Та все, а голубці зварили.
Ні.
А в мене свекруха оце працювала листоношею, да?
Так воно смачніше.
І от е, вона йшла, вранці вставала, затоплювала піч, і поки піч, ну, нагоріла, вона все готувала їжу, ставила в піч і йшла.
Да.
І от що було в печі? Борщ обов'язково, це кожного дня вона так. Потім картошку тушила або кашу. Прямо каша така ото, ну, розсипна була в неї, ну вона з краю з краю ставила. Ну, не в пі... а...
Ну, це ж треба було навчитися, ну, іменно таким, скільки
Да, да.
Да, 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 знать.
наложить дров, щоб воно ж.
Молоко червоне у цьому було.
А кожна хазяйка
Да, червоне так.
І отака шкурка.
Та я знаю, в мене мати.
Да, да. <laughs>
Так що от такі ці.
У мене мати
Це із пекти щось.
Ну що, давайте попробуємо вгадати.
У мене саме легке.
Скаглойся і сиди. Хто, в кого легке?
У мене рогач.
Що в тебе? Ну, рогач я підка- показала. Бери другу бумажечку, а то не цікаво, що ти рогач знаєш, да? Так, хто далі? Даша, що в тебе там?
Це я не знаю.
Комен.
Ти знаєш, де комен знаходиться? Ну так приблизно.
Ну, вгорі, вгорі ось, там, де пише.
Так, ось, дивіться, оце ось комен, да?
Оце ко.
Туди дим іде.
Це комен. Так, Богдан, що в тебе?
Куди дим іде?
Припічок. Припічок, де припічок?
Все,
Внизу.
Де припічок?
припічок.
Ну йди вийди, я не пойму, де. Давай я рукою поведу. Де? Отут? Богдан, тут? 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 Ні.
Ні, ні, не, не, не там аж.
Ні, ні. А тут де припічок? Хто це, де припічок?
Ну, запічку це, мабуть, отам.
Де припічок?
Не, ну там.
Я думаю, ну оце припічок оце.
Ні-ні-ні.
Це не припічок, оце.
Піч, ото припічок.
Оце припічок. І інколи в деяких регіонах оце теж місце називали припічком.
Тоже припічок, да.
І дивіться, пам'я- а ну давайте згадаємо. Сорока ворона на
На
На припічку
припічку.
Посиділа,
сиділа, діткам
Ді-
кашку варила, да?
кашку варила.
О, да, згадали, де припічок. Де ж вона та ворона сиділа? На припічку сиділа і діткам кашку варила. Згадали, да, дитячу забавку? Молодці.
А запічок?
Так. А де ж запічок?
А за печі це за печі.
За печю.
Ззаді.
Так, оце місце отам. А інколи будували піч, вона стояла е, не геть е, до стіни.
Я вспомнила.
А
У нас точно запічок був. Оце де піч, ось бачиш, і у вас ото маленьке, а там у нас, як я ще маленька була, отаке пространство було.
Угу. Угу.
І це ми з Надією сидимо і з той запічок заглядаємо, що ж там старі водку п'ють.
А, да, да.
Ото да.
А в нас ще віконечко було в стіні ззаді, на печі.
Так, я ось недавно була в одній хаті, прям там така піч здоровительна, я хочу попробувати її розтопити, побачу, чи вона працює.
У нас велика піч була.
То там запічок прям великий, там піч, вона стоїть о, лицем в одну кімнату, в другій стороні піч, а ще за піч місця багато. Ну, виходить, отаке місце до стіни. І то дійсно вже ну, справжній запічок, ну, за, геть уже за піч, да.
Закуток такий.
Але це місце теж на печі називався запічок. Так, далі, хто в нас? Кіра, читай.
Заслінка.
Заслінка, де у нас заслінка?
Заслінка.
А ну ж, де заслінка? Кіра, піди, подивися, де? Ну як ти думаєш? Ну ми ж не, це ж не...
Е,
Покажи, підійди, покажи.
що піч закривається? Біжи подивись.
от там.
Так, оце, дивіться, діти, оце заслінка. Е, взагалі, ну це не знаю, це ми так її пофарбували, заслінка повинна чорного кольору бути. А як ви думаєте, чому чорного?
Ну, дим.
Щоб сажі, да, не видно було. Тобто, ну це з естетичних більш якихось міркувань, бо якщо вона буде біленька, вона буде закопчувати, да? Закопчуватися. А так вона темненька.
Це була іржава, я її покрасила в такий колір.
А вона повинна бути чорненька. І на, якщо десь на малюночках, то видно, що ну, заслінки чорненькі ці.
Так під гармошку можна й вибивати.
Да.
Да. О.
У нас теж.
А на заслін, на заслінці як танцювали?
А танцювали.
Ложили, а то, ну не знаю,
А чому на ній танцювали?
Такий закон у нас був.
такий закон був на весіллях, да.
На, коли? На весілля?
Да.
Танцювали на
Ложили
Да.
заслінці. Це цікаво.
рогач, заслінку, і тоді перестрибували, так танцювали.
Да.
А як же?
Нас, ложи...
О, я цього не чула.
Нас ложили два рогачі.
І
Два рогачі, да,
Два
заслінку.
два, два, да,
Ні, ну
рогачі на
да, да, да,
ми
хрест,
да, да.
цю гру ми знаємо, коли ложили.
і співали про зайчика,
І тоді,
Да, о, цю
співали пісню.
я не знаю пісні.
гру ми знаємо, ми можемо попробувати. Зараз ми ось до цей.
Зайчик чи беряйчик.
Да, дівчата колись приходили, пробували мене тут стрибати чебрянчика, да, згадали, да?
Да, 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 я помню.
У мене
А, був, да, да, да.
Да.
опічок.
Опічок, так, я сама не знаю. А ну, як ви
І я не знаю.
Це там, де ото стоїть воно ваше це.
думаєте, де? Да, да, да.
Рогачі.
Е, Це місце,
Дмитрович все зна.
Де лампа ото стоїть?
це місце для е, каганця.
Ні, ні, де ла- а воно нижче ото, де глечик стоїть, де глечик стоїть.
Міс, ну да, воно повинно бути місце для кагача. Ой, для, господи, для га- каганця, сказала слово таке, для каганця.
Каганця. Каганця опічок, да.
Я спеціально туди поставила лампу, там лампа не повинна стояти, бо вона б закоптила
Ну да.
Високо там, да.
високо сильно. Але я так приблизно, ну, щоб, типа, як вас підвести, щоб ви
А
Що там
побачили.
стекла нема була?
каганець.
Е, цього, у цій лампі нема стекла. Так буває, не в усіх є.
А ми ковбасу в таке стекло начиняли.
І ми теж.
На кришечку.
Синуля, я тобі передзвоню, бо я на мероприємстві.
Угу.
Ми до сих пір ковбасу начиняємо через стекло, кров'янку.
У мене,
Так.
у мене пічурка.
А ми через бутилку пластмасу.
Печурка. В нас тут печурки нема.
Немає.
Немає.
Але що це таке?
І з середини.
Коло, де на лежанки в нас було, в нас, я розкажу, як у нас було, де ото лежанка і до печі стінка.
Давайте.
Там були такі зроблені.
Ніші.
Ні.